Напередодні Дня будівельника, що традиційно відзначають в Україні 14 серпня, за вагомий внесок у розбудову міста нагородили кращих фахівців цієї галузі з Кривого Рогу. Пан Костянтин у будівельній сфері вже понад 30 років. Свою кар'єрну діяльність чоловік розпочав як інженер на одному із підприємств міста. Проте згодом зрозумів, що потрібно професійно рости. Зараз чоловік керує однією з компаній Кривого Рогу, що займається виготовленням різних будівельних матеріалів. Значні досягнення пана Костянтина відзначили нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня.
Приятно, что какая-то оценка нашего вклада, потому что все-таки мы бюджет и города, и профсоюз, платим деньги и поддерживаем как-то, как можем, так сказать, родной город, нашу отрасль. Хотя мы не совсем строители, но все-таки мы связаны со строительством, обслуживаем их технику и до сих пор.
Будівельні підприємства міста нині чимало роблять для фронту. Це і надання будівельних матеріалів, і збір коштів на підтримку військових. Активно долучалась до цієї роботи і галузева профспілка будівельників.
Будівельники, вони не тільки будують, а якщо потрібно, вони і захищають. І ми з ними підтримуємо зв'язок з тим, хто пішов на передову. А ті, хто в місті працює, ті роблять, щоб економіка наша підтримувалася, щоб люди зрозуміли, що місто працює, місто живе.
Всього з нагоди професійного свята відзначили 10 представників будівельної галузі Кривбасу. Від імені очільника міста Юрія Вілкула їх привітав перший заступник мера Євген Удот.
Всі ті будівники, хто зараз з зброєю в руках боронить наше місто, нашу Україну. Всі ті, хто зараз задіяні в програмах волонтерських, і підтримка ВПО, і робота з підтримки і праця з військовою адміністрацією. Це взагалі наша особиста, наша робота разом усі великої команди Кривбасу. Взагалі хочу сказати глибокі слова вдячності всім ветеранам, всім тим людям, хто будував наше місто.
Крім того, що будівельники Кривого Рогу наближають нашу перемогу, допомагаючи будувати фортифікаційні споруди та укріплення бліндажів на фронті, вони також беруть участь у відновленні помешкань жителів прифронтових територій, що постраждали від ворожих обстрілів. Маріола Акуліч, Олександр Довженко, Перший міський.